Уяви, ти спиш, а всередині кожні 10 секунд спалахує феєрверк. Це сонні веретена, електроімпульси на стадії сну N2, яка займає половину ночі. Вони виглядають на ЕЕГ як швидкий дзінь-дзінь і працюють, наче домашній Wi-Fi, переносять файли з чернетки дня до довгострокової пам'яті. Гарвардське дослідження показало, студенти з густішими веретенами через 48 годин згадують нові слова краще, ніж повільні сплячі. Саме фаза N2 дарує бонус до мов і формул. А поруч чергує К-комплекс – електричний охоронець. Сусід гримнув дверима, кора мозку на мить прокидається, але таламус каже: «Тихо, це не небезпека», і ти навіть не перевертаєшся.
Awake.
Як збільшити цю нічну онлайн-перевірку знань? Лягай у той самий час, мозок любить розклад. Знизь шум у спальні, що тихіше, то менше К-комплексів витрачається на псевдотривоги. Чорні штори плюс прохолодні 18 градусів – це темрява й температура, у яких мозок почувається в безпеці. У таких умовах частка другої фази збільшується. Ти проводиш на 5-10 хвилин більше у другій фазі сну N2 у кожному циклі. А загалом за ніч отримуєш до 12% довшого вікна веретен, отже й більше часу на закріплення нової інформації, кажуть дані університету Пенсильванії. Отже, поки тіло лежить нерухомо, у голові працює фабрика конспектів. Бережеш тишу й графік і ранком прокидаєшся з оновленою прошивкою знань.
I know Kung Fu.